А брунера <laughs> починає своє квітування, яка ж вона прекрасна. Також тіньова грядочка, любить тінь. І навіть моя молодесенька брунера, яку я саджала там пару листочків, ця більш така, бачите, більш така, як сказати, варієгатна, більше білого. І також дала мені одну квіточку. От, дивіться, яка краса. І от, до речі, мені якось брунери і медуниці, вони мені чимось схожі. Вони квітують спочатку такими гарненькими квіточками маленькими, а потім розкішне листя прикрашає весь час твою діляночку. Єдине, що брунера на зиму пропадає, а медуничка лишається декоративною постійно. Тільки після зимівлі її треба почистити. Ось як гарно розростається тут в мене вербозілля, аж прям такий захватчик виходить. Ой, щиро радію, баданчик. От мені якась, <laughs> чесно скажу, на бадани тьфу-тьфу-тьфу, везе. Дивіться, великий свій бадан, що наріс мене за рік, я в тому році поділила, є в мене відео про поділ бадана. Прийнялися ті дві, звісно, половинки, що я посадила, але вже в цьому році він не квітує. Він також заквітував на наступний рік, бо я знаю, що багатьох людей і на п'ятий рік не квітує. Дивіться, в тому році посаджений бадан. Дає вже квітоносик. Боже, я щиро радію. Просто неймовірно. Так, бадану треба на півтінь, тінь і багато поливу. І він...
Ну, ось так. Другий рік посадки, одна ділянка. Мій бадан, який примерз, все ж таки має силу почати квітувати. Так, квітування не буде таке дуже гарне, бо він примерзший, але все ж таки він має змогу і силу квітувати. Боже, бідна Глеля, сьогодні у нас до 40 градусів. Навіть по телевізору сказали, не виходить, якщо є змога. Але тут уже в мене тінь, я на секундочку вибігла зняти баданчик. Так, другий рік посадки, дивіться, бадан шикарний і навіть квітує.
Бузульник Дездемона. Це був обмін з Наталею з дачечки, за що я їй щиро вдячна. І хочу трішечки розповісти вже свої спостереження за ним і показати, що він у мене заквітував. Але я квіточку буду прибирати, щоб він нарощував кущик, тому хочу зняти коротеньке відео. Тому що, в принципі, я пізно його посадила, квітне він пишеться червень-липень. Пускає такі великі стрілки, і вони вище, ніж його листя. Ось. Ось такий прекрасний бузульник. Але хто хоче його мати, що я вам скажу? Він у мене, оце півтіньова грядка, де хости. Ось що я наблюдаю за ним. Ось, наприклад, я не, до прикладу, посуха і не полила 2-3 дня, гейхери, бадан, хости ще виглядають нормально, астільба. Ну, тут от у мене все, водозбір, манжетка. Бузульник опускає геть-геть листочки. От з цих всіх у мене рослин бузульник потребує найбільше поливу. Поливу і навіть якщо полив добрий, то якщо пекуче сонечко, все одно він отак опускає листочки, але потім він їх розрівнює, але полив повинен бути обов'язково. Ось такий прекрасний, ще його правильно називають, здається, я читала логулярія, а в дужках уже пишуть бузульник, Дездемона. Ось такий прекрасний, з тильної сторони, він такий, бачите, фіолетовий. От, тому я думаю, що квіточку треба видалити, щоб він нарощував кущик. Ось. Тому я це обов'язково наразі зроблю. Тому ось хто хоче таку прекрасну рослинку, ви повинні знати, що її потрібно посадити тінь на півтінь і мати гарний полив. Тому садочки без поливу, скоріш всього, для нього буде, натяжко. Бачите, навіть на півтінь ось він в мене попідгорав. Ось. І це я вже висаджувала, коли не було такої спеки-спеки. От. Тому ось така прекрасна рослинка. Все одно, хоч в мене мало місця ось такого тіні, але я просто про неї мріяла, дуже мріяла і щиро Наталі вдячна за цю прекрасну рослину квітку.
Дивіться, яка прекрасна фізостегія варіагата.
Скільки бджілок, яка вона, мабуть, що ароматна, наразі квіточок небагато. Виглядає вона прекрасно. Тут на півтіньовій грядці, квітничку, який іде гарний полив у мене. Тому тут вигляд у неї просто шикарний. Дуже гарна варієгатна фізостегія рожева. Моя красуня широколисна гортензія. Вже, як багато хто мої відео дивиться, це якийсь такий сорт, що невисокий, їй майже 10, а то й більше років. Дивіться, які прекрасні, чудові у неї <laughs> величезні квіти. От. Що в ній прекрасного? Що її можна легко вкривати, поставити дужки, вона не вище, 60 десь сантиметрів. От, але її можна вирощувати в горщиках, і в кого є де зберігати, якийсь підвал з невисокою плюсовою температурою, тому можна вирощувати в горщиках. Я ж кажу, вкривати її на зиму дуже легко. Ну і, звичайно, різноманітні хости – це окраси тіньового, напівтіньового квітничка. У мене багато різних видів хост, але, на жаль, назви не всіх я їх знаю. Хости – це, просто неймовірні і прекрасні. А також ще є деякі види гейхер, які також полюбляють тінь на півтінь. Ну, ось такі рослинки в моєму напівтіньовому тіньовому квітничку у мене зростають. Я їх дуже люблю і в кого є місце, їх рекомендую.